Ми зараз з вами знаходимось через дві години після деокупації аеропорту Гостомель. Тут ми бачимо ангар, де стоїть Руслан. Ми тут бачимо Мрію, купу залізного мотлоху. А оце, наприклад, руські тішки. Тобто це прикордонна територія, повністю під ноль зруйноване українське село. Тобто от ми можемо бачити, що тут були гарні будиночки, зараз тут нічого немає. Документування – це для майбутніх поколінь, щоб вони, скажімо так, коли думали платити кошти російським компаніям чи щось таке, розуміли про те, що переживали ми, тобто їхні батьки.
WER Ukraine – проєкт, створений під час війни про злочини Р Ф проти України. Волонтери завдяки технологіям віртуальної реальності фіксують усе те, що відбувається зараз в країні. Як це працює, нам розповість представник команди Юрій Андрієнко. Вітаю!
Доброго дня.
Тож, Юрій, розкажіть, як це все почалося, так, звідки виникла ідея, хто долучився до команди? Про цих людей також цікаво дізнатися.
Ну, зараз у нас в команді вісімнадцять людей, тобто всі ми волонтери, от, нічого собі не беремо. Якщо нам вдається якісь кошти, кошти залучати, ми це, скажімо так, інвестуємо в перемогу України, тобто купуємо обладнання для того, щоб знімати. Ось, весь цей проєкт почався десь третього червня, коли наші знайомі журналісти військові показали нам ві ар-матеріали, які вони знімали через три години після деокупації Київщини. І коли ми надягнули ці ві ар-окуляри і побачили, що в принципі світ втомився від того, щоб спостерігати за Україною, нехай він буде свідком. Тобто на нас надягли ві ар-окуляри, ми не були в аеропорті Гостомель, але ми були свідками і прям відчули цей жах. І ми подумали про те, що а, технологія ві ар є одна особливість. Її дані неможливо підробити, нема ще технологій такої у світі. Вот. І, в принципі, основна задача документалістики – це про те, що щось робити так, щоб не можна було підробити, для того, щоб, скажімо так, сохраняти дійсність контенту. Вот. І, в принципі, після того ми стали вже розробляти велику платформу, партнеритися з Міністерством культури та інформаційної політики, трішки спілкувалися з Мінцифрою.
Як ви так долучились до цієї команди? Можливо, давайте пригадаємо спочатку, як для вас почався ранок двадцять четвертого лютого, що вас особисто спонукало так почати займатися цією справою?
Зустріч з Росією для мене вже, скажімо так, не випадковість, тому що я родом з Донецька, от, і пережив ще це в дві тисячі чотирнадцятому році. А ранок я зустрів з того, що, в принципі, мої ферми розбили, вони були під Гостомелем. І потім вже, коли я зі своїм партнером Васією ми їхали у Львів, тому що ще ніхто не знав, навіть ми ще навіть не вірили в свою таку українську сміливість. От. Тоді ми почали розробляти проєкт, який за допомогою блокчейна допомагав би залучати кошти України. Тобто так створився MetaHistory.
Після того ми, якщо брати ві ар, то це якраз нам показали військові журналісти. Ми подумали про те, що, в принципі, зараз медіаактивність з приводу України трішки падає, трішки, ну, скажімо так, або це якісь інфоприводи впливають, але прям так, щоб не розмовляли як перші три місяці. І ми думали про те, що, напевно, варто змінити стиль комунікації з аудиторією.
Давайте, можливо, якось простіше пояснимо, що таке ві ар-тури, так, щоб глядач зрозумів, завдяки яким технологіям це все знімається і, власне, якось цей процес відбувається, так, коли команда опиняється, скажімо так, в гарячих точках.
Ну, тобто, якщо брати так, що таке ві ар, то це картинка триста шістдесят, яка розтягнута. От, і, в принципі, ти можеш е, дивитися, ну, як, як звичайний плейс, да? Просто в тебе реальна реальність замінюється віртуальною. Якщо брати те, як ми знімаємо, е, на жаль, ще в світі ніхто е, не знімав війну у ві ар і не знімав це в якості екшн-відео. Тому ми, наприклад, нам довелося купити дрон, його розібрати, навіш-, навішати свої якісь інженерне приспособлення для того, щоб знімати. Вот. І, в принципі, кейс на тому, що все, що ми будуємо з приводу нашої платформи, це створено кастомно. Тобто ми замовляємо дрон, переробляємо його для того, щоб він мог знімати ві ар. Якщо брати безпосередньо гарячі точки, то м- у нас головна мета нашої продакшн-команди – рухатися туди, коли йде, куди йде фронт. Тобто, якщо брати, там, наприклад, от, зараз нас знімають Донбас, знімають Херсон. В Херсон ми заїхали трішки пізніше, тому що там зберігається активність ворожої артилерії. А якщо брати, наприклад, Куп'янськ, коли ми знімали, ми знімали за двадцять кілометрів від передової. Тобто ми, скажімо так, нам давали окошко, ви можете літати п'ятнадцять хвилин на дроні. Ми такі, добре, типу, все зробимо.
Ви сказали так, що в команді в загальному вісімнадцять людей, так, хто вони?
Так.
Я так розумію, що до війни люди цим не займались, так, професійно. Як так сталося, що ви всі згуртувалися навколо такої спільної мети?
Я б сказав, що це люди не тільки з України, там із Парижу, з Берліну. Вот, але всіх одне об'єднує одне, те, що вони українці, і це українці до двадцяти п'яти років. Тобто вони хочуть показати щось світу, але хочуть, хочуть показати через призму технологій. Тобто був великий такий галас з приводу ві ар-технології метаверса. І от, в принципі, цих людей об'єднало це якісь е, свої переживання з приводу війни. Хтось щось втратив, от, хтось, на жаль, там ще втрачає. От, наприклад, в нас людина з Дніпра, вона жила біля будинку, в який нещодавно влучила російська ракета, і там, на жаль, із родичів хтось погиб. От, і тобто всі люди, які в нашій команді, вони е, Мріють про велику країну і мріють про те, щоб це ніколи не відбувалося. Документування – це для майбутніх поколінь, щоб вони, скажімо так, коли думали платити кошти російським компаніям чи щось таке, розуміли про те, що переживали ми, тобто їхні батьки.
Чи можете ви виокремити якийсь один, кілька ві ар-турів, які особисто вас вразили? Можливо, ви були присутні під час документування цих злочинів, так? Конкретно на прикладі. Може, це якась остання ваша робота?
Ну, я би викромив, напевно, мрію. Там мрія, яка ще зруйнована, тобто це знято через три години після російської деокупації, щоб взагалі подивитися. Руські Тишки – це Харківська область, прикордонна. Тобто ми бачимо, що який наслідок руського світу – це везде зетки, все поколочено осколками і просто все зруйноване під ноль. От. І те, що б я для себе виділив, це, напевно, от Ізюм. Тобто Ізюм, він такий дуже особливий в плані того, що дуже багато дев'ятиетажок, дев'ятиповерхівок зруйновані саме російською авіацією. Тобто вони знають, куди ціляться. І це просто брехня і російська, і ПСО про те, що вони не знають. Тобто пряме влучання авіаційної бомби і просто будиночок, да, дев'ятиповерховий, і просто як виставили квадрат. Вот. І при тому у нас там дуже таких особливих історій, що ми заходимо знімати, і, ну, як могили цивільних людей, да, там і хлопчик якийсь маленький був. І потім, коли нам військові дозволили зайти в квартири, ми поняли, що ми це в, в этой дитячій кімнаті, яка напівзруйнована, от, цього хлопчика маленького, який, на жаль, похований в Ізюмі.
На яких платформах можна побачити ві ар-тури, чи вони є в загальних доступах, так?
Да, можна на нашій платформі, можна в Ютубі, тобто ми все викладаємо безкоштовно для того, щоб весь світ побачив, що таке російська мова, що таке росіяни, що взагалі несе російська культура. На жаль, вона несе, ну як на жаль, як воно є, карти дійсності відкриваються про те, що вона несе розруху і неповагу до інших культур, до інших націй, до інших мов. І нехай бачать те, якою ціною нам вдається бути, скажімо так, ті, хто там за кордоном кажуть, пунктом незламності або е, серцем сміливої Європи, і нехай нас підтримують.
Ви говорили так, що е, все ж таки ваша робота, вона спрямована показати світу, так, що відбувається в Україні. Чи вже демонстрували якісь з ві ар-турів іноземцям і, власне, що вони кажуть про війну в Україні, яка їх думка?
Ми показували послам і показували ще Одному з, не знаю, як, напевно, як тімлід редакторів New York Times. Вот. І він був вражений в плані того, що бачити звичайну картинку, і потім, коли ти понурюєшся туди, коли ти, в принципі, бачиш, типу, як будто це відбувається в твоєму домі, вот, то він там навіть трішки всплакнув. Тобто, ми от саме цієї реакції і очікуємо, знаєте, співчуття. Тобто співчуття – це дія, допомагає Україні.
Як ви обираєте, так, куди поїхати? Тому що щодня фактично відбуваються так, злочини Російської Федерації проти нашої держави. Як ви обираєте конкретно? Це якась резонансна подія повинна так статися?
Наприклад, резонансна подія з приводу Бахмута, да? Резонансна подія з приводу Херсону. Тобто ми накладуємо такі пласти, ми там спрашуємо, наприклад, у Міністерства культури і інформаційної політики, можете нам показати карту зруйнованого, вот, і не зруйнованого. Тобто, коли ми їдемо, ми знімаємо е, історико-культурні наші пам'ятки, які зруйновані або не зруйновані. Якщо не зруйновані, ми їх знімаємо. Якщо вони будуть зруйновані, то по нашим матеріалам можна їх реставрувати в той первісний вигляд, в якому вони були. Вот, накладуємо якийсь інфоповод резонансний. Вот, і в плані того, що просто беремо, якщо наші хлопці деокуповують щось, ми просто беремо великі міста, які ми знаємо, що там були ну, запеклі бої, або просто великі міста, які треба показати, тому що наслідок російської окупації, він є, ну, його легко побачити. Є школа в Ізюмі, вона дуже стара, там, ну, я так сильно не акцентувався, але вона була дуже стара, і прикол в тому, що всі такі культурно-історичні пам'ятки чомусь в Харківській області вони були подорвані з, ну, ізнутрі. Вот. І е, нам якийсь благодійний фонд сказав, ми хочемо, скажімо так, зібрати досьє цієї школи для того, щоб відновити. І ми давали їм ві ар-матеріали, давали фото, відео для того, щоб вони потім могли подати на репарації або в якісь міжнародні фонди на відновлення.
Я вас запитувала за реакцію іноземців, так, як вони ставляться до того, що відбувається зараз у нас в країні. А от цікава думка самих українців, так, чи вам залишають якісь коментарі під такими ві ар-турами? І, зокрема, що військові про це говорять. Я ж думаю, вони також в курсі, так, коли ваша команда на місці знімає це все.
Да, тобто багато військових, якщо брати так, вони, коли до них приїжджають іноземці, журналісти зазвичай, вони втомилися. Втомилися возити їх. І коли приїжджаємо ми, ми зазвичай привозимо свої ві ар-окуляри і показуємо, що ми робимо. І ми ж робимо так для загальних мас, але й для нас. Тобто у нас платформа – це три напрямка, напрямки: культура, руйнація і армія. Тобто ми ще показуємо і знімаємо, як працюють наші хлопці, як вони майстерно відпрацьовують на всій техніці, яку нам привозять.
От. І, в принципі, про те, що ми перемагаємо, перемагаємо технологічно супротивника. От. І те, що кажуть люди, вони кажуть, що прикольний, крутой проект, але в них нема такої залученості до цього, бо вони і так це кожного дня переживають. А військові, те, що ми спілкувалися, чесно, ніхто нам нічого ніколи не казав, просто казали, о, прикольна штука, типу.
Тобто ви їм давали спробувати так в цих окулярах побачити те, що ви знімаєте?
Да, да, да. Да, я, я помню, е, щас, е, це біля Ізюму, як в напрямок, е, куди, Кремінной. Вот, там був блокпост, і ми щось зупинилися, і такі, ребята кажуть, типу, що це за окуляри? Ну, ми їм наділи, показали мрію, вони такі, вау.
Чи можете нам розказати, над чим зараз команда працює? Звісно, якщо це можна сказати, озвучити, можливо, невдовзі глядач так зможе побачити якийсь з ві ар-турів, поїздку вашої команди в якусь таку точку гарячу.
Точно побачити Донеччину, нашу українську Донеччину, яка, правда, на сьогодні та, що є не, деокуп... не, не окупована, але ми сподіваємося про те, що в нас скоро з'явиться тур в аеропорті Донецькому, звідки почалась ця сага незламності. Віримо, що з'явиться у нас Азовсталь. Вот. І зараз працюємо над тим, щоб Херсон показати. Вот. І, в принципі, прилеглі території, той же самий Антоновський міст. Ну і зараз плануємо, якщо так не секрет, дізнаємося про підводну зйомку для того, щоб засняти крейсер «Москва». Ми шукаємо собі креативного директора і шукаємо продюсера. Тобто ми хочемо зняти перший в світі фільм ві ар про боротьбу і потім подати від імені України на якісь міжнародні фестивалі. Напевно, він буде називатися там або «Ціна свободи», або «Битва за свободу», але будемо дивитися. Але в планах це потім всі ці тури великі об'єднати в один фільм і потім після того фільму на платформі показувати про те, ми дуже дякуємо світу, що ти нам допомагав, і тепер дивись, як ми будуємося. Тобто ми будемо показувати, як ми будемо будувати Донецьк, як ми будемо будувати Крим, як ми будемо руйнувати Кримський міст. Тобто для того, щоб всьому світі показати, да, типу була війна, але недооцінюйте українців. Ми можемо гарно будувати.